Технічний етаж.
Технічного поверху.
Технічний поверх. Це на технічному поверсі надали в оренду приміщення для, ви ж цього не знаєте, ви тільки п'ять місяців, надали в оренду для е, художника. Як би це була художня майстерня. Так він на цій території сорок вісім з половиною квадратів побудував собі квартиру. Там технічний поверх.
Що це категорично заборонено Д Б Н і всі і санпінами всіми.
Заборонено категорично всіма правилами будівництва і, і, і пож...
А, а що, є рішення, що це квартира?
Тихо, тихо. Сергій Тарасович, почекайте.
Взагалі там нічого будувати не можна і створювати.
А ви там не були?
Оце ви так догосподарювали, що в технічному поверсі квартиру розмістили з туалетом, санузлом,
Сергій Тарасович.
Ну ви, не, ви, ви до цього часу не були?
з душем.
Там не були.
Ви не знаєте про цю проблему навіть.
Сергій Тарасович два місяці керівником, тому
Запрошуємо до себе. Два
Так
він теж не знає.
місяці.
а скільки там помінялось людей?
Були вільні керівники, шановні колеги.
Розуміємо, розуміємо, ну розказуємо.
Тих керівників, які були неспроможні керувати, ми потихонечку ми працюємо на громаду.
Ну, ну, ну це, це, це ми вже звикли до цього, що винні попередники. Не скидайте на те, бо ми з вами працювати не будемо. Ми ваші виборці.
Ваші пропозиції, ваші пропозиції. По будинкові, по приміщенню.
По, по приміщенню.
По будинкові ваші пропозиції.
Значить, значить, це
Через самоорганізацію.
сам, через самоорганізацію населення зараз у нас просто будинковий комітет, тому що ми у п'ятнадцятому році, е, ну, нас звели лобами з цим художником. Е, тому ми організувалися просто.
Точно так, як з цим.
Ну, нема художника вже, давайте про нього не будемо погано говорити.
Ні-ні-ні, ви це повинні виносити з цього.
Уроки треба виносити, тому що ви даєте в оренду, он бачите, що з Гудзьом сталося. Ви бачите, що з, з, з ігровими автоматами. Після цього смерті були, розумієте?
Треба, треба уроки оці, оці десь закарбовувати, записувати і, і впредь, ну, на, на граблі не наступати двічі. Ви розумієте це чи ні?
Пропозиції, що нам робити з вашим будинком, з приміщенням наверху?
Е, значить, з приміщенням. Ну, якщо це технічний поверх нашого будинку, а у, у вас ви ж теж живете в будинку, то є технічний поверх, то що з ним роблять?
Він опалюється чи ні?
А як же?
А хто буде за опалення на технічному поверсі платити?
О, оце ж вони підготовлюють е, громаду до того, щоб
Якщо він, якщо він опалюється.
Так, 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 далі йдемо.
вони здавали в оренду. І для цього потрібно О С Б Б створити.
Це поверх, я вибачаюся, для
Далі.
Ви, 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 самі, ви самі якби організували, самі будете здавати його в оренду.
технічного обслуговування будинку. Тільки, тільки для обслуговування будинку. Ні більше для яких цілей, розумієте, Петро Васильович?
Давайте, ви готові забрати будинок?
Побачите.
Я його не тримаю.
Ми будемо здавати в оренду.
І Прогонюка його заберу,
Так,
Ні, ні, то вони питання
віддам вам.
це буде рішення громадськості, навряд чи на це люди підуть.
суть в тому, що, що неправомірно, без їхнього відома.
Я думаю, що
Бо будинок, згідно закону, співвласники вони, а у співвласників навіть не спитали.
Звісно, якщо доведете до, до злиднів тарифами.
А це грубе порушення закону.
А передбачена можливість передачі в оренду технічного поверху?
Бачите, бачите, що в оренду?
Нема порушення?
Шановні колеги, я готов віддати будинок.
Немає там.
Самоорганізовуйтесь, створюйте О С Б Б, ми віддамо вам цей будинок. А далі вибирайте і розпоряджайтеся своїм чердаком, всіма приміщеннями, як ви собі захочете.
Я не буду втручатися в це, в вашу діяльність.
Добре.
Ні, а якщо вони поки не організувалися, то що, зараз можна втручатися?
Сьогодні поки ми не втручаємося. Сьогодні поки є приміщення.
Па- Ваше слово «пока».
Поки є приміщення. Але ж, шановні колеги, далі буде приносити збитки. Заберіть будинок.
Почекайте, які збитки, якщо це для обслуговування будинку приміщення?
А, а які? Це для обслуговування будинку.
Це його невід'ємна частина.
Технічний поверх. Те, от, о, от
У вас в тариф на утримання не вх- не входить обслуговування цього технічного на опалення і водопостачання.
Що не...
прибудинкова територія, і нам договори дали, і все в нас входить, і ми платимо за те все.
Не путайте прибудинкову з опаленням приміщення. Не путайте. Ви вже дуже в цьому компетентні. Не путайте.
Значить, шановні, ваші Олександра Олексіївна, значить, збирайте свою, своє правління, збирайте свою громаду, визначайтеся, що вам далі.
Олександра Олексіївна мене звати.
На сьогоднішній день два місяці ми не трогаємо це приміщення, мінімум. Визначіться, будь ласка, за два місяці, як ви будете
Зрозуміло.
Рамки ставлять.
самоуправляти. От, ми не трогаємо. Я Прогонюку забороняю будь-кого запускати в це приміщення.
А чому два місяці?
А тоді що?
Визначіться, а скільки вам потрібно?
А тоді що?
Скільки вам потрібно?
А, то, а що тоді? Нам з автоматами стоя, ста- ставати на, на дверях?
Скільки вам потрібно часу, щоб самоорганізувати?
І вас не пускать, і не пускать ваших тих, хто, кого ви приведете е, орендарів?
Розумієте, ви ж давайте не будемо приводити до банкрутства вас будинок.
Чи як? Чи що робити нам?
Я условно говорю. От, умовно говорю.
Ну, бачите.
Е, беріть,
Це вже погроза.
Це погроза, звісно, да, да, да.
організовуйтесь, організовуйтесь, самоорганізовуйтесь своїм будинком. Ну, які пропозиції?
Це треба опломбірувати е, опалення, все
Ні, ви все правильно говорите, але ж, але ж є закон.
Приймайте рішення, не
переключати
Є
тільки,
негайно.
закон.
не тільки я хочу.
Ви чули?
Беріть відповідальність на себе, шановні колеги, беріть її на себе.
Да ми за цілий масив люди беруть відповідальність, розумієте?
Давайте не будемо про масив, ми говоримо про конкретний будинок, а до масиву ми дійдемо.
Да.
Ну, дивіться,
І так по кожному будинку є бажання. Хочете ви, щоб його експлуатував Прогонюк?
Общайся з ним после.
Він хай його, комунальна компанія, хай він його експлуатує.
мені здається, мені здається, що в рамках.
Хочете самостійно експлуатувати? Забирайте, експлуатуйте самостійно. Хочете третю компанію якусь найняти? Ми з задоволенням подвинемося і віддамо третю, четверту компанію.
А є, а є мере- е, е, правила переходу. Зараз сформовані вони?
Є закон, є, є,
Номер цього документа.
Є закон чотириста сорок сім.
закон є.
Дивіться.
Це коли це вони видані?
Це чотириста.
Коли виданий?
шістдесят сім. Закон визначає, що власники житлових приміщень, нежитлових приміщень, в житловому будинку затверджено постановою Кабміну, затверджено.
Порядок передачі з балансу на баланс е, розроблено? Номер цього при...
Є. Будь ласка,
Який?
Якого року?
знайомтеся з нормативною базою дві тисячі шістнадцятого року.
Якого року?
І він
п'ятнадцять двадцять один. Е, от, оце основний закон, згідно якого передачі, але він, ви його, е, його триста першою постановою е, заблокували.
є прийнятий. Є прийнятий. І якщо ви приймете відповідне рішення,
Ви це про це розумієте, про що я говорю.
в першу чергу прийміть відповідне рішення про форму управління житловим будинком.
А як можна взяти, коли ви з балансу не передаєте нічого, ні документів, нічого, нормальних, нічого побачити не можна.
Ну, ви тоді поспілкуйтеся з цими О С Б Б, які у нас створені.
Ну, якщо ви ознайомитесь з сайтом адміністрації, в цьому році було передано вже достатньо житлових будинків.
І котре до сих пір землі не мають, вісімдесят відсотків О С Б Б Києва не мають акту на землю.
Я, я...
Ну і що?
Ха, ну і що?
Ну що, як ви собі
А я, то це в повітрі ми висимо.
А
думаєте?
Візьміть на себе.
Чому ж, чому ж тоді й борги?
візьміть на себе, а за що ж ми платимо?
Чому ж борги? Тому що люди не розуміють, чим володіють, де, де можуть заробити копійку.
Про- е, Адміністра... Київська міська адміністрація продасть цю землю під будинком. І що тоді власник цієї землі зробить з будинком?
Вже робили при Януковичі.
Скільки будинків вже продано земля під будинком? Давайте приклад.
А скільки не...
Скільки під
Це, е, це
А ви можете не
будинків?
питання...
кричати, а можете нормально спілкуватися?
Ой, вибачте, вибачте. Це питання часу,
Школами землі немає.
У нас такий
А навіть
Петро Васильович, це питання
голос, ну ми не
не
часу.
можемо.
продано, а здано в оренду на сорок років, сорок дев'ять років.
Ви ж розумієте, е, за двадцять п'ять років ні одне, е, вісімдесят
У нас під будинком.
Разом з мешканцями.
процентів не дали право власності на землю.
Разом з мешканцями, да.
Чому? От чому не дали? От мені питання, чому?
Для того, щоб оформити документи, відповідно, відповідні потрібні кошти. І в нашому комунальному підприємству для того, щоб оформити е, землевідведення і державний земельний акт, також потрібні кошти. От. Уви, у нас ваш, наших з вами коштів, які ми сплачуємо, не вистачає для цього.
І не передбачено.
І не передбачено в комунальних, комунальних наших платежах.
Передбачено. Готовий спорити на, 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 на цю тему з вами.
От.
Готовий.
Тому прийде час, буде все оформлено, будуть виділені кошти і буде все оформлено.
Ну, дивіться, ви, ви наполягаєте...
Ми, ми, ми з великим задоволенням, ми з великим
Ми не наполягаємо.
Ні-ні, я ж ви не чули, що я
задоволенням через,
Ми просто рекомендуємо.
на чому я наполягаю?
через державну адміністрацію ми особисто, після того, як буде створено О С Б Б, звернемося до е, Київської міської держадміністрації про надання дозволу на оформлення землі вам під е, вашому
Всіх на бізнес перевести, все.
Дивіться, е, ось свіжий приклад.
будинку. З великим задоволенням.
Я вибачайте, що е, перебив вас. Е, Хочете, щоб ми е, переходили там, брали на баланс е, свої будинки.
Я не кажу.
Ну, ну, е, так,
Я кажу, що ви повинні.
Це стратегічний курс уряду.
пропонуєте. Іначе, я вам скажу, ви пропонуєте.
Да.
Але що ви пропонуєте? Е, Робиш запит у вашу організацію, комунальне підприємство. Дайте нам всі дані. Що ви е, нам передасте?
Ми, ми дамо вам всі дані.
Технічний паспорт, все інше.
Дамо, дамо.
І е, якусь ахінею, вибачаєтеся, пер, е, присилають, в котрій нічого немає, е, що стосується будинку.
Ви перес... Ні. Ви, ви, будь ласка, давайте ми не будемо говорити голословно.
Ну, ні, от треба мені було взяти е, просто відповідь ва- вашу.
Я, я вам ще раз говорю, не будемо говорити голословно. Якщо навіть у нас немає технічного паспорту, ми звернемось до відповідної організації і ми з- з- цей паспорт витребуємо без будь-якої про- проблеми.
А плани мереж, а плани мереж.
Давайте, давай.
Ти ж сам.
Я ще раз вам говорю, конкрет...
В ЖЕК нем, я в ЖЕК звертався,
Я вам ще
Та
вибачайте, я не
раз говорю, кон...
нічого ж нема.
договорив. В ЖЕК
Це ж
по кон...
звертався, у ЖЕКу немає план,
буде за гроші, О С Б Б буде
Я
план е, е,
робити. Ми що, не знаємо?
вам ще раз говорю.
мереж, план е, е, елек, електричних мереж немає.
Та не кричіть, не кричіть, не кричіть, будь ласка, не кричіть, будь ласка.
Вибачте.
Ну, просто
Ну в нього
Не
емоційно так людина
такий голос.
кричіть, будь ласка.
голо-, голосно говорить.
Це вже не голос, це вже
Якщо є проблеми,
Вже
рот.
підходьте до мене завтра, ми з вами
Без агресії, без нічого. Просто
Да? Добре, я надіюся, бо просто я вже три рази звертався, і ЖЕК говорить, у нас нічого немає, пиши на е, комунальне підприємство.
розберемося і будемо приймати по будь-якому рішенню.
Пишу туди, присилають мені.
Так це ж, вибачте, це не тільки в одному будинку, це ж по всіх
По, по, по,
Це питання всіх таке.
будинках, усіх.
по, всіх, по всіх
Це
ми моніторимо
будинках.
розпач, це крик, це
ситуацію по всій
Це,
душі крик
Україні.
це
Ми
по всій
все,
по всій
Україні.
всі документи, всі.
Україні і знаємо, як закінчується історія. Створиш О С Б Б, І вам дають адресочок, де тобі технічний паспорт зроблять за гроші.
Де технічний паспорт зроблять, береш із людей
Я, я вам
Розумієте?
тягнеш.
дам технічний паспорт сам. Не будете ви робити його за свої гроші.
Да, у нас О С Б Б створено, ми живемо в будинку О С Б Б, до сьогоднішнього часу на балансі не стоїть. І е, авізо на технічний паспорт е, є.
Шановні колеги, давайте ми не будемо об все, об, обо всьому і все.
Що говорити?
Ні, ну це людям
Значить, це наші
Значить, ми
наболіло, Петро Васильович.
проблеми району.
маємо, шановні, ми маємо всі з ра- з вами разом те, що ми маємо.
Розумієте?
Уви, за всі ці роки, за всі ці роки, які ми з вами, от, по п'ятдесят, сорок, шістдесят років житлові будинки.
Будемо прибирати.
Раніше тої проєктної коштор... документації, можливо, вона розроблялась, вона була втрачена, щось не розроблялось. Деякі будинки будувалися самобудом, все остальне. Тому ми маємо з вами те, що ми маємо. Але в той же час ми з вами сьогодні живемо, обслуговуємося, є державна структура або комунальне підприємство, яке обслуговує наші будинки. Хорошо, погано, сьогодні воно починає працювати краще.
Як довго, як довго буде працювати воно, скажіть?
Сподіваємося, сподіваємося, наскільки дозволить їй громада. Наскільки дозволить громада.
Ну, е, про- пролонговано за- згідно закону до першого серпня, якого там, на рік пролонговано дію, чотириста сімнадцятого закону.
І поки, значить, ви ж самі сьогодні відповідали про те, що ви відповідали, що є відповідне призупинення дії того чи іншого закону, є призупинення. Але на сьогоднішній день ми маємо право вибору.
Так.
Хочемо з комунальним підприємством, будемо йти і працювати з комунальним підприємством. Хочемо відділитися і платити більше коштів і утримуватись. Ми також маємо на це право. Я розумію, не всі ми маємо з вами кошти, щоб платити більше. Правда, особливо ті пенсіонери, ветерани, які мають обмежену кількість цих коштів. На сьогоднішній день, якщо ми визначаємося, хочемо працювати з комунальним підприємством, хорошо воно, не хороше, але держава в будь-якому випадку додає ті дотації. І сьогоднішній рік, на сьогоднішній рік ми тридцять мільйонів отримали на покращення ситуації в тих чи інших будинків.
А контролера нема.
Це,
А контролера ж немає, то,
Гроші раз розходяться, як,
почекайте, почекайте,
то, то їх уже немає.
як, як вода.
не, не, роз, не, ну, не потрібно нам отей негатив з вашої сторони.
Їх уже розходували, немає.
От.
Так дайте позитиву, дайте
Сьогодні, сьогодні,
Дайте позитив.
позитиву.
почекайте. І сьогодні багато дещо зроблено в районі. тридцять мільйонів ми вложили в наші і вкладаємо в наші житлові будинки. Я розумію, неможливо на тисячу, почекайте, почекайте,
А можна е, це на прикладах, я вибачаюсь, на прикладах хоча б.
Ви прийдете до мене, я вам завтра дам всі адреси.
неможливо на тисячу, от, не можна розмазати тих тридцять мільйонів, тому що вроді би для нас нібито це величезні кошти, правда?
Абсолютно. Приїжджайте, подивитесь, добре?
Особливо якщо тридцять або тисячу гривень дехто там получає в місяць своєї пенсії.
Да, будь ласка.
Це величезні кошти. Але коли їх на тисячу триста тридцять з лишнім будинків розложити, це копійки, це ніщо. Кошти виділені на окремі найгірші будинки, виділені. Іде програма, мер заботиться за те, щоб виділяти ці кошти. І йде на зустріч нашим. І громада, і Київрада, іде. Вперше за такі роки, вперше за останні десять років отримали ми такі кошти в нашому районі. І інші райони це отримують.
Але я ж скажу, що це копійки порівняно з тим, яка є потреба і проти експлуатації по тридцять, сорок, п'ятдесят років цього ж будинку, де потрібно практично на сімдесят відсотків міняти оснащення, водопровід, каналізацію, подвали, фасади і все остальне, покрівлі і так далі.
Та його вже давно було поміняти і, і забути.
Треба було б, але маємо, що ми маємо, і держава наша багата чи бідна, але ми маємо те, що маємо. Можливо, по ча-, з часом, напевне, що буде все оновлено. Тому ми маємо право вибору, давайте будемо підводити підсумки. Ми зібрались в вашому, ми, запи-, ми з вами зібрались по тому питанню, про якому ми зібралися.
Одне питання, одне питання.
Будь ласка, графік роботи, ми надаємо два дні, наприклад, наприклад, понеділок там і середа, ну я говорю як приклад, надаємо два дні, будь ласка, з п'ятнадцяти годин там до дев'ятнадцяти чи до двадцяти одного часу, але нам теж треба подвинути ту, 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 ту захід. Будь ласка, займайтеся. Я думаю, цих дві доби буде чим достатньо. Хочете в суботу і в неділю, будь ласка, з десяти ранку, з дев'яти ранку і до п'ятнадцяти годин, будь ласка, збирайтеся в суботу-неділю. Ми також дамо час вашій громаді, але це повинно бути централізовано, по графіку і так, як необхідно. По поводу приміщення на чердаку, я не сторонник.
Це приміщення клубу.
Здали ту, я не, вона мені не потрібна, те приміщення. Художник був, був він в мене на прийомі, він зі своєї сторони.
Це приміщення ор- орендувалось з дев'яносто восьмого року.
Да. І весь з цього часу він був. Да, як він там був?
Ну, та, попередники натворили коїли лиха, ви про...
Він же сьогодні, почекайте, не, не потрібно. Він же сьогодні нема, він же покійник. Я не сторонник, щоб його здавати в оренду.
Так не про нього, про, про, про вас мова.
Не сторонник. Хочете використовувати його своєю, своєю будинковим громадою?
Ну, ми чули, що ви дали ще два місяці.
Використовуйте.
Ми чули.
Використовуйте. Я, я сказав приблизно два місяці, якщо ви визначаєтесь все-таки по переходу. Якщо ви залишаєтесь комунальним підприємством, ну обрізаємо там при-, прилади опалення і хай воно стоїть як чердаком. Перекрийте, злийте ті прилади опалення, закрийте і хай стоїть чердаком.
Які?
Какие?
Да. Да.
Які?
Там трубы идут, которые...
Там
Там
Там не можна.
централізовано.
централізоване опалення.
Вы что?
Все, все, все.
Воно ж переходить, воно обслуговує будинок,
Тут це...
Обслуговує будинок.
розумієте?
Ви розумієте чи
Теплоизоляции трубы
Я, я не
ні?
обработаны.
Будівельник, будівельник
був в тому приміщенні.
Так точно.
говорить.
Якщо там
Саме так.
Техэтапы, понимаете?
транзитом проходять труби, транзитом, це один напрямок.
Ну, конечно,
Да, да.
А якщо що там стоять прилади обігріву цього приміщення, це
что. Нет.
Ні, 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 ні.
один напрямок роботи.
Це йде
Не глупо.
Транзитом.
циркуляція.
Мережа йде будинкова.
Значить, закрийте це приміщення, я не сторонник, щоб його використовувати. Закрийте, запломбуйте і все на цьому. Да. Ну, приблизно так.
Ви гарантуєте, що не буде там орендарів? Не буде приведено орендарів?
Ми здали приміщення в оренду? Не здали. Значить, не будемо
Ще не
Не здали.
здавати.
вспіли.
От,
Не будемо здавати.
Значить, треба лист.
от там я передала вам о, о, текст оцього, ну це він, той лист є.
Хорошо. Хорошо, заборонимо здачу. Що ще?
Зрозуміло.
Петро Васильович, е, я хочу додати, згідно рішення Київради, встановлена рішенням саме Київради почасова оренда саме понеділок, п'ятниця з шістнадцятої до двадцять першої і субота, неділя з десятої до тринадцятої, неділя з десятої до дванадцятої.
<laughs> Зрозуміло.
Саме в рішенні Київради встановлено такий графік.
Ні, ну секундочку, ну ми ж не можемо тих дітей позбавити права на те, що вони там.
Да.
Давайте ми, давайте ми трошки
Треба, треба взаєм,
Да, ми тут можемо узгодити.
нейтральну
взаємопогоджене рішення.
Так,
позицію знайдемо.
Спускайтесь,
так.
Нейтральну позицію, так.
спускайтесь до людей, до
Взаємопогоджене рішення треба
Так.
тих дітей. Вони в
прийняти.
А ще з Ки- на Київраду посилаєтесь орган, який відбирає у
школі, їм треба після...
Я маю на, на увазі, що графік встановлений і від нього треба від нього враховувати те рішення, що прописано в питаннях щодо
нас останнє. Почитайте, будь ласка, нема Київради. Ми не сформували Київради. Ви чуєте про це чи ні?
Ну, ну дотримуйтесь, але ж
встановлення в- використання
Давайте, давайте ми будемо закінчувати.
учитуйте і наші потреби.
вами цього приміщення.
Ну, районна рада ж, е, адміністрація має теж е, во- волю до е,
Значить, колеги,
Ви, ви чого
значить,
ви- вибір
будете
Ми
якийсь.
мовчати?
виконавці.
Чого будете мовчати? Для
Виконавці.
Ні, не
чого ми вас
Виконавці
тільки. Ви має, мають теж права і
обирали тут?
Ви не чуєте.
повноваження районна рада.
секунд, секундочку. Ну, будемо слухати.
Учні, учні повинні
На жаль, в нас немає ради.
Будемо
На
вчитися.
слухати друг друга.
жаль.
Після школи вони йдуть на заняття. Як це Київрада скаже, що учням треба із десяти годин до часу дня займатися?
Да. От мені цікаво, як?
Як це так? У нас люди
Ви почули, що я сказав взагалі?
після роботи.
В будні дні рішенням встановлено з, з, з шістнадцятої.
Все, давай, давайте, давайте будемо за.